Щорічно у третю неділю березня українські комунальники відзначають своє професійне свято – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Саме з такого приводу у Волочиському відбулися урочистості, основна мета яких – відзначити кращих комунальників краю та подякувати їм за невтомну працю.
Незважаючи на сьогоднішні події, які відбуваються в нашій країні, які хвилюють кожного громадянина, ми вирішили, Волочиська міська рада вирішила все-таки відсвяткувати День комунальника, професійне свято, адже ці люди, які зранку до ночі працюють, щоб було тепло, щоб була вода, щоб вулиці були чисті, відсвяткували своє свято.
Праця комунальника починається тоді, коли більшість містян ще не прокинулася, і завершується, коли вже настає час сну. Завдяки старанням комунальників у наших домівках є тепло, вода, світло, а на вулицях міста затишок та чистота. Подякувати комунальнику за його невтомну працю зібралися очільники Волочищини. Проте кращі господарники краю не залишилися осторонь.
Саме завдячуючи вашій праці, Волочиськ є найохайнішим містом. І саме завдячуючи, знову ж таки наголошую, вашій праці, Волочиськ є в списку найкращих міст не тільки Хмельницької області, а і саме України. Повірте, які б гості до нас не приїжджали, всі завжди дивуються, кажуть, саме тут Європа.
Волочиськ, як одне з найохайніших та найчистіших міст не лише Хмельниччини, а й України, важливість комунального господарства оцінив давно. Тільки завдяки злагодженій співпраці усіх комунальних служб міста можна забезпечити високий рівень добробуту містян.
Користуючись з нагоди сьогоднішнього Дня комунального господарства, свята, хочу поздоровити всіх комунальників міста, Хмельницької області та й всієї України, тому що сьогодні нелегкі такі часи, ви знаєте, політична, економічна криза. Всім побажати щастя, здоров'я, добробуту, ну і самого, всім самого кращого.
Чисті вулиці міста, затишні прибудинкові території, пофарбовані паркани та якісне надання побутових послуг – усе це невтомна праця наших комунальників. Своєю нелегкою роботою вони забезпечують соціальну стабільність та громадський спокій. Від комунальника залежить наш добробут, добрий настрій, а інколи і наше здоров'я.
Зичимо зеку добра, процвітання, настрій хороший, хай буде у вас зрання, достатку, здоров'я у кожній родині, злагоди, миру усій Україні.